Друзі, всім привіт! Мене звати Юля Бєляєва, ви на моєму каналі. Сьогодні будемо знову говорити про карму грошей. І в мене в гостях моя учениця Ксенія. І сьогодні будемо говорити, як за допомогою карми грошей, коли ти її пропрацьовуєш, Ксенія, як майстер манікюру, виросла з доходу 20 тисяч гривень на місяць до доходу 50-60 тисяч стабільних гривень на місяць. І при цьому працюючи не повний робочий тиждень, що важливо, вообще, це кайф, просто кайф.
Не помню.
Давайте розмовляти про це. Дуже приємно з тобою познайомитись наживо, але мені здається, ми бачились наживо вже, да?
На 8 березня на конференції у Львові я була.
А, точно, ми бачились наживо.
Так. Приїздили спеціально, <laughs> щоб послухати твій виступ.
Клас, дуже дякую. А розкажи мені, будь ласка, як і всім взагалі, яким було твоє життя до того, як ми з тобою зустрілись, до того, як ти почала це пропрацьовувати?
Це таке, типу, хвилююче. <laughs> Того, що з грошами в мене, в принципі, завжди було ок. Ну, там, 20 тисяч доларів я іноді заробляла, але от з внутрішнім станом у мене завжди ну, були проблеми. Завжди якесь недовольство, недовольство собою, недовольство сім'єю. І, в принципі, в мене тут нікого рідних немає, тільки от чоловік. Я вже коли замуж вийшла, в мене створилася <laughs> нормальна сім'я, підтримуюча така. І виходить, що я була в тотальному вигоранні. Я не хотіла нічого просто. Я не знала, що я хочу, як я хочу. Я розуміла, що я працюю як <laughs> ну, дуже-дуже тяжко, але заробляю я мало. Там тих 20 тисяч мені постійно не хватало.
Угу.
Якось чоловіка мені було стидно просити гроші.
Угу.
Я вічно була недовольна своїм тим, що я роблю, своєю роботою, ну, дітьми. Я недовольна була материнством. Я взагалі, от я пам'ятаю, що перші мої бажання були просто почати отримувати задоволення від материнства. Мені завжди було так цікаво.
А скільки тоді було донечкам вже років?
Старшій 12, а тій 2.
Угу. Угу.
І на першому курсі, так, на першому
І ти прийшла на курс. Що змінило? Що почало змінюватися?
ну, прийшла легкість, спокій. Потім після першого, да, я дуже важко мені було практикувати, прям я його так пройшла з дуже натяжкою, про йогу я взагалі не думала, практики медитації давались мені тяжко, я засипала, але там трошки,
Вже після першого. Класно, що ти це кажеш, тому що хтось переживає дуже сильно. Ну, що, коротше, щоб, ну да, що початок, що люди, коли приходять, зараз хтось буде дивитися, не одразу, що ви такі, ви не можете, типу, якщо ви ніколи не медитували, якщо ви були, наприклад, ну, в такому стані, як Ксюша, ну, типу, вам потрібен час якийсь.
що не виходить.
Але прийшов спокій, ти кажеш, да, що вже після першого курсу.
Коли почалась війна, мене чоловік вигнав <laughs> з України, в Німеччину я потрапила, і там вже в мене почались такі трансформаційні розуміння, що от мої практики, вони допомагають мені. Нас забрала сім'я, яка повністю взяла на себе наші, ну, утримання.
Угу. Угу.
Ми там 4 місяці були. І з Німеччини я вже приїхала з подушкою 3,5 тисячі євро. Воно до сих пір є. <laughs> Якби сама фінансово я не змогла не складати. Але потім я пішла на другий, на третій, виходить, Wonder Money.
Угу.
Там уже я вже практикувала, вже мені було набагато легше. Я дивилася на результати дівчат, але, ну, типу, <laughs> думаю, боже, коли в мене таке буде?
Угу.
Але з кожним разом все легше і легше було. І я потім ще пішла ще на шостий. На п'ятий, на четвертий не пішла, бо тому що я і перший, і третій ходила в кредит.
Угу. А шостий?
А шостий теж був кредит.
Ну,
<laughs> Але я розуміла, що мені це потрібно, бо ну, в мене не хватало от карми постійності, практики.
кидала практики.
Да, я кидала практики, да. Тому що багато роботи, двоє дітей, якби ще хочеться і собі час приділити, і в цьому поспіху в тебе багато тривоги в мене дуже було багато, прям дуже багато тривоги.
Я розумію.
У мене періодично були депресивні думки і там думки про самогубство. Вони то приходили, то зникали. І от тільки після шостого Wonder Money, коли я зустріла свого такого <laughs> кармічного партнера і почала систематично з нею кожен тиждень працювати над проявленням, над взагалі практиками, почала вести щоденник, який я взагалі за жоден Wonder Money не вела. Мені було дуже важко записувати щось там. І от зараз вже почалися такі зміни, коли я можу сказати, що я відчуваю радість, я відчуваю спокій, я розумію, що навіть якщо в мене нема тих результатів, які я там собі ставила, то
А які ти ставила? Я хотіла тобі задати це питання. Зараз ти заробляєш 50-60, але це все одно в 2-3 рази ти заробляєш більше, ніж на початку шляху.
да.
Ну, це типу класно. Давай, я хочу, щоб ти поділилася зараз своєю мрією. Тобі це дуже важливо проговорити зараз на велику кількість людей.
Ну, я хотіла мати 100 тисяч гривень.
Що значить хотіла?
<laughs> Ну, коли була на курсі.
Ну, я хочу запитати, що ти хочеш?
Але зараз я не впевнена, що я хочу настільки мало.
Настільки мало.
Да.
Скільки ти хочеш?
Ще не знаю.
Угу.
Я ще не знаю цю цифру, да.
Взагалі, як ти бачиш своє майбутнє? Чим ти займаєшся?
Не знаю. Не знаю, я просто дуже багато змінювала сфер роботи, тому що така важкий доволі шлях у мене був. І майстром манікюру, от коли познайомилася з кармічним партнером, я хотіла уходити з цієї сфери, бо я думала, що я вигоріла, що вже мені це не цікаво, мені важко працювати з людьми.
Угу. А зараз? Ну, зараз же ти працюєш там.
Да, зараз я працюю там, і я зараз кайфую.
Да.
От, ну, до мене назад повернулося це почуття, коли я прийшла в нігті, Коли я прийшла до роботи з людьми, я розуміла, що я можу дати їм якусь таку частиночку щастя. От вони виходять від мене, радіють, да, маленька така радість, але вони радіють.
Дякую тобі, що ти ділишся таким правдивим шляхом, і це буде корисно дуже багатьом жінкам від розуміння, що не всі приходять, одразу починають там на 100% практикувати і типу одразу ріст. Ну, тобто для деяких людей, і це абсолютно нормально. Тому що, наприклад, хтось приходить в карму вже з якимось бекграундом роботи з собою, хтось приходить там, це тільки щось перше і треба більше часу. Це абсолютно нормально. У тебе було декілька років оцього становлення, тобто це час десь декілька років зайняв, ну, да, от цього переходу.
Так.
І твій ріст точно ми з тобою зустрінемося ще через кілька років. Я думаю, що ти будеш займатися іншою сферою. Я думаю, що ти будеш викладати якісь знання, будеш допомагати людям. Думаю, що ти це вже знаєш і відчуваєш, що ти хочеш саме цього, просто не говориш це вголос.
Щось таке, так.
Да, щось це буде таке, і це буде щось масштабне, да.
Масштабне, да.
І ми будемо про це говорити. І прям потім вставимо це відео <laughs> в нашу майбутню бесіду. Скажи, будь ласка, зараз жінкам, чоловікам, які нас дивляться, декілька коротко, от, ну, декілька якихось практик, давай одну практику, яка тобі більш за все, ти вважаєш, посприяла тому, що ти виросла в доході в 2-3 рази, ну, скажімо так, 2,5 десь рази, що ти кажеш, що ти зараз почала кайфувати через роки від роботи своєї, що в тебе є якесь потужне бачення, що раніше ти не могла, да, здавалося, що 100 тисяч, то це, а зараз ти хочеш більше.
Да.
Що конкретно, от давай щось одне, тому що практик дуже багато, давай щось одне простими словами своїми, з карми грошей, от з Wonder Money, що тобі посприяло цьому, як тобі відчувається найбільше?
Напевно, з легкістю давати чайові.
Саме чайові просто, чи взагалі гроші?
Так, ну, чайові, да.
А розкажи, як ти це робиш, як часто?
Постійно, коли в таксі, якщо я йду на якісь послуги, то обов'язково залишають. Наприклад, сьогодні я така, у мене така жабка була, у мене було 200 і 300, а я така думаю, та ні, треба 200, треба більше. От якщо вже я відчула, що мене жабка задавила, треба дати більше.
Угу. Клас. Тобто я хочу прокоментувати, що чайові – це одна, да, там, з маленьких частиночок практики нашої щедрості, тому що весь сенс в тому, що якщо мій розум – це відеокамера, він фіксує всі наші стани і потім матеріалізує це в реалії, то нам, щоб отримати багато від світу, нам треба світу давати. І чайові – це один із таких простих методів, як ми можемо почати це робити. Дякую тобі дуже. В мене останнє питання до тебе. Чи змінилися в тебе стосунки з дівчатами твоїми, з донечками?
Ну, у мене зараз дуже гарні відносини з донечками просто.
Чи відчуваєш ти себе щасливою від материнства?
У мене навіть <laughs> з'явилося бажання мати ще одну дитину, бо до того в мене не було.
Вау! Вау! Дуже дякую тобі. Дуже дякую. Дякую тобі дуже.